дві тисячі двадцять четвертий добігає кінця, а ремонт в приміщенні, де проводяться сесії міської ради, так і не завершено. Ну, але це нічого страшного. Ми ж у свою чергу вирішили запитати у міських депутатів, які основні проколи та досягнення вони запам'ятали у роботі Рівнеради дві тисячі двадцять четвертого року.
Найбільше досягнення, а, все ж таки, а, так, допомога на Збройні сили. Його, його можна ще збільшити, ми це розуміємо. А найбільші проколи – це е, провалена комунікація з громадою. От, ну, беремо це, що там Яна там бігала е, по, по, по чат-ботах.
Досягнень особливо я й не бачу, чесно кажучи, на жаль. А проколи, ну, вони видні до кожної сесії. Як на мене, це нерівномірне використання трудового ресурсу, а саме збільшення чисельності виконавчих органів і без надання відповідних послуг нашим людям. Тому, як на мене, це, ну, воно, воно рано чи пізно воно вплине на те, що ми не будемо мати коштів на, на капітальні видатки.
Досягнення, я вважаю, це все ж таки те, що прийняли програму безбар'єрності. І по цій програмі, ну, дійсно багато чого можна і коштів залучити до громади, і зробити корисного. Прорахунки і недоліки – це те, що міська рада так і не навчилась комунікувати. І дуже важливі рішення часом приймаються фактично за день, за два перед виносом в сесійну залу або безпосередньо в самій сесійній залі.
Не знаю, важко відповісти на це питання, тому що є і поразки, є і досягнення, щось виокремити, на жаль, не можу.
Щоб чимось там гордитись чи хизуватися, немає досягнень великих. Маємо робити те, що стараємось робити, допомагати армії. Це єдине, що хотілося б, якнайшвидше прискорити перемогу.
Найбільше досягнення особисто, як для мене, це капітальний ремонт ДЮСШОР два, тому що там займається п'ятсот сорок дітей. Я не бачу таких явних проколів. Я їх, чесно, не бачу. Я вважаю, що наша міська влада, не дивлячись на війну, максимально все роблять для того, щоб і підтримувати наших захисників.
Думаю, що провал – це найбільше це комунікація з громадою, оскільки більшість важливих рішень, от, наприклад, сьогоднішній бюджет двадцять п'ятого року, я впевнений, що з рівнян навіть не розуміє, куди будуть йти три і шість мільярдів. Тому комунікація і спілкування, і чути думку рівнян – це найбільший провал.
Досягнення, ну, мені зараз дуже важко сказати, тому я зараз утримуюсь від коментарів.
Про проколи говорити не буду, бо моя думка суб'єктивна, і мені не етично давати оцінку нинішній владі. А щодо досягнень, саме головне, у місті є вода, працює каналізаційна система, є електроенергія, е, газ і всі інші комунальні послуги. В такий час, це е, якщо людина в хаті, в теплі, лежить на дивані, вона не розуміє, які, як, яке це, е, яка це праця, особливо енергетиків.
дві тисячі двадцять четвертий рік у політичному житті Рівного дав нам чимало їжі для роздумів. Чи були досягнення у Рівнераді минулого року? Можливо. Чи були проколи? Однозначно. Будемо сподіватися, що дві тисячі двадцять п'ятий буде набагато кращим, аніж дві тисячі двадцять четвертий.
Путін не здох іще. Це, це наш провал. Ми мали би скинутися на те, щоб його завалили гарантовано.